Армії за 9 місяців пішло майже 60% держбюджету. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, одним із головних джерел фінансової стійкості України є доходи від експорту.
За 9 місяців цього року до загального фонду державного бюджету надійшло понад 1,5 трильйона гривень. Водночас за той же період із загального фонду держбюджету ми витратили понад 2,3 трильйони гривень, з них близько 58% – це кошти на забезпечення нашої армії. Сьогодні спільне завдання усіх гілок влади – знайти додатковий ресурс, щоб покрити військові видатки у 2025 році.
Що ж, нагадаємо, що протягом цього тижня народні депутати мають розглянути у другому читанні проект закону щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Власне, зокрема, депутати пропонують збільшити ставку військового збору із 1,5 до 5% на доходи фізосіб. І також документом Кабінету міністрів доручається розробити законопроект про зарахування військового збору до спецфонду держбюджету. Але загалом ми продовжуємо цю тему із Павлом Бакунцем, членом Комітету Верховної Ради із питань бюджету. Пане Павле, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Власне, підвищення податків і законопроект, який ви з колегами будете цього тижня розглядати і голосувати. Чи можете ви дійсно підтвердити, чи буде голосування цього тижня і яка фінальна версія документу, зокрема, вас влаштовує і ваших колег по фракції?
Отже, дійсно, для забезпечення української армії нам необхідно шукати кошти лише тут, всередині нашої країни, в наших платників податків. Виходячи з цього, Верховна Рада цього тижня розглядатиме законопроект в другому читанні. В першому читанні ми його проголосували, він отримав сотні правок. Відтак це означає, що буде розгляд усіх поправок. Наша ж вимога була такою, що ми не лише просто беремо самий простий варіант і піднімаємо військовий збір усім тим, хто і так офіційно зареєстрований і офіційно платить податки. Ми говорили про те, щоб податки бралися також з надприбутків фінустанов. Зараз комітетом профільним до другого читання врахована правка про те, щоб з надприбутків банків з 1 січня 2024 року, тобто з 1 січня цього року, все ж таки 50% прибутку забирати. Є, звичайно, небезпека, те, що вони не все будуть показувати. Но тут повинен включитися Нацбанк і виконувати, власне, свою контролюючу функцію. Також хочеться вірити, що і інші фінансові установи, лізингові компанії, для них теж передбачено 25% від їхніх прибутків, також будуть це сплачувати.
Хочеться також вірити, що і ті підприємства, які продають роздрібно, займаються роздрібною торгівлею підакцизних товарів, а саме, власне, пального, також будуть наперед авансом сплачувати за кожну точку, тобто за кожну АЗС, в залежності від того, що на ній продається, від скрапленого газу і до додаткових магазинів на АЗС, від 30 до 80 тисяч гривень щомісячно. І якщо все це буде і враховано до другого читання, то це дасть можливість десь приблизно на 60 мільярдів наповнити наш бюджет вже в цьому 2024 році, і ці кошти підуть на забезпечення української армії.
А на які ще законопроекти або ж питання, які будуть розглядатися, зокрема вами, ви би ще звернули увагу наших глядачів?
Ну, звичайно, що ми вже не раз говорили про те, що встановлюється урядом вже з першого читання ідея про те, щоб з 1,5 до 5% підвищити усім військовий збір. Що це означає? Наприклад, для медичної сестри, для медперсоналу, які приблизно отримують там 10-12 тисяч гривень на руки і сплачували приблизно 150-200 гривень військового збору, тепер мають платити 500 гривень військового збору. Оце, власне, напевно, одна з найгірших норм, що кожен, хто офіційно і так отримує мінімальні заробітні плати, змушений буде ще платити додаткових 3,5% військового збору від своєї офіційної зарплати. Що це означає для підприємців першої, другої групи, їх є найбільше в нашій країні? Це означає, що вони будуть платити щомісячно додатково 800 гривень приблизно. Звичайно, що це всі ті люди, всі ці українці, ми їм мусимо дякувати, які залишились, працюють в Україні офіційно і офіційно сплачують податки і так зарплати, і так донатять на армію. Тому слід більше звертати увагу на податки з наших фінустанов, які мають надприбутки, і звідти забирати. Це дуже важливо.
Дякуємо вам за відповіді. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був з нами на зв'язку. Ну а ми